Водія-втікача, з вини якого загинула дівчина, затримали. двадцятирічний заліщанин після дорожньо-транспортної аварії не зупинився, а поїхав далі. Аварія трапилася третього квітня близько сімнадцятої сорок у Заліщиках. Під колесами «Мерседеса» опинилася шістнадцятирічна жителька району.
Дівчинка на автобусній зупинці у місті Заліщики чекала свого батька, який мав забрати її додому. Батько під'їхав на автомобілі з родичем. В цей момент вона переходила дорогу, щоб, власне, сісти в їхній автомобіль.
Проте перейти безпечно дорогу дівчині не вдалося. Вона потрапила під колеса іномарки, оскільки водій не встиг загальмувати. Винуватець аварії не зупинився, а поїхав далі. Пішохід від отриманих травм загинула на місці події.
По тривозі був піднятий Заліщицьке відділення поліції, і через деякий час вдалося знайти автомобіль, який скоїв, власне, цю дорожньо-транспортну пригоду. Це був «Мерседес» на болгарській реєстрації, так звані бляхи.
Слідчо-оперативна група, яка виїжджала на аварію, особу водія встановила.
Водій автомобіля «Мерседес» згодом, коли він вже знав, що автомобіль працівники поліції знайшли, сам прийшов у поліцію з адвокатом. Відповідно, він пояснив, що втік з місця події, оскільки отримав шок. Це молодий хлопець, йому двадцять років, він житель міста Заліщики.
У водія взяли кров для перевірки на вміст алкоголю та наркотичних речовин. Тепер заліщанину доведеться відповідати перед законом відповідно до статті двісті вісімдесят шостої частини другої Кримінального кодексу України.